Україні! Слава Україні! Дякую всім небайдужим, що зібралися сьогодні на цьому майдані, зібралися підтримати сьогодні наших побратимів, які відстоюють свободу у Києві. Я вважаю, що це патріоти, це герої, це люди, які не жаліють свого життя, не жаліють свого здоров'я, і які сьогодні перебувають на Грушевського, які перебувають сьогодні в наметовому містечку, які перебувають на Майдані Незалежності. І я думаю, що саме ці люди є героями України, є настоящими героями України, не тими паперовими, які отримали звання, не тими героями, які керують нашою областю, які розорили наші шахти у Ватутіно, а ті герої, які дійсно люблять Україну, які пам'ятають українську мову, які знають, які пам'ятають нашу історію, які знають нашу культуру, які люблять наш український народ. Сьогодні двадцять п'ять років назад, як радянські війська вийшли з Афганістану. То була страшна війна. Наших юнаків послали туди на смерть. І багато черкащан, багато матерів не діждалися своїх синів, не діждалися сестри своїх братів. І сьогодні, в цей день, я вам скажу, цим людям потрібно поклонитися. Саме воїни-афганці зупинили кровопролиття на Грушевського. Саме вони стали живим щитом між Беркутом і людьми. І сьогодні їм честь і хвала настоящим воїнам-афганцям, а не тим воїнам, не тим воїнам, яких очолює Червонописький, який фальшивий фактично був герой і патріот, який боровся сьогодні проти нашого народного депутата Леоніда Даценка і, прикриваючись опозиційними гаслами, ішов у владу, щоб бути в більшості. Так? Я думаю, що учора у нас відбулася маленька перемога. Останній в'язник Тулуба покинув Черкаське СІЗО. І я хочу подякувати всім сьогодні небайдужим черкащанам, які підтримували сьогодні простих хлопців, простих хлопців з Західної України, з Черкас, з Києва, які приїхали сьогодні підтримати черкащан. Навіть можу розповісти за одного, який приїхав у гості до свого побратима з Черкас і їхав, коли його спинили на Золотоніському ка пе, у нього у багажнику була каска і протигаз. Його побили, машину його побили і звіряче кинули в СІЗО. Ви уявляєте, яка була команда тоді? І він учора вийшов, і він розповідав, як знущалися над ними працівники Луганського «Беркута», тому що це не черкащани були, це звірі були із тих регіонів. Вони приїхали сьогодні тут, щоб показати, що вони Будуть робити, що будуть робити з нашими дітьми. Вони будуть підтримували Януковича, але я вам скажу, що черкащани – це незламна нація. У нас був Холодний Яр, у нас був гайдамацький рух, і ми не здамося. І сьогодні отой мітинг альтернативний, де вони зробили, вони сьогодні порвали нам мікрофон тільки що, коли людей прийшли закликати. Поставили по периметру тітушок, які не випускають сьогодні бюджетників, простих вчителів, які хотіли прийти до нас на мітинг і свою позицію проявити. Скажемо їм ганьба, так? Ганьба! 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 А сама найбільша ганьба – це сьогодні цей донецький керівник, який не розуміє, що приїхав на Черкащину, що сьогодні переламати історію. Але я вам скажу, тут ніколи Черкащина не буде голосувати за Януковича і його донецьких прихвостнів. Як би нас не гнули, як би нас не ламали, скільки ми не будемо сидіти в СІЗО, голосувати ми не будемо, так, за них? І я думаю, що я хотів ще подякувати всім тим людям, які приходили до СІЗО, які приносили свої передачі. Я вам скажу, що оті п'ять гривень, ота гривня, які пенсіонери відривали від своєї пенсії, вони набагато важливіші від тих сотень тисяч і десятків тисяч, які можуть пожертвувати. Це кошти і це були речі, які від душі були сьогодні передані тим людям. І я скажу, коли вони вийшли, вони дякували всім. Вони кажуть, ми такої підтримки не відчували, і ми будемо боротися. Вони були там, вони сказали, що черкащани, боріться, ми з вами, і ми готові були сидіти, скільки потрібно там, якби ви тільки боролися. Вони передавали вам, що дуже вдячні тим людям, які в лікарні приходили, які приносили борщ, які приносили вареники, які просто підтримували їх всіх і підтримували патріотів. Я вам скажу, в мене сьогодні після оцих, коли люди приносили, я зарядився ще більшою енергією. І я зрозумів, що ми переможемо, і перемога буде в наших руках. Тому що є небайдужі сьогодні українці, є патріоти, які хочуть сьогодні, щоб Україна була європейською, незалежною, потужною державою і рівною у європейській спільноті. Нам не потрібна сьогодні, нам потрібно бути незалежною, вільною і могучою Україною. Слава Україні! Слава кожному із вас! Слава Україні!